Любі друзі, вітаємо вас з наступаючим Новим роком, щоб в вашій оселі завжди було затишок, любов, взаємоповага. І ніколи вашу оселю не покидав той таємнича загадка, яку завжди ви чекали у дитинстві. І, можливо, вона приносила вам дуже багато подарунків, очікувань і сюрпризів. І тому саме тому, що ви вірили в цю таємницю і ви досягали того, чого хотіли. І я бажаю вам як можна скоріше досягнути своїх мрій і насолоджуватися життям разом із цією мрією. З Новим роком!